Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я вам пропоную поговорити на таку тему, як у веселій і ненав'язливій формі розвивати у дітей соціальні навички. Ну, в першу чергу, давайте з'ясуємо, що ж таке соціальні навички. Це всі вміння людини, у нашому випадку це дитина, що їх вона використовує для спілкування у взаємодії з іншими людьми чи однолітками. Мова йде про спілкування за допомогою мовлення, а також із, із використанням жестів, тіла, інтонації, навіть про зовнішній вигляд дитини чи дорослої людини. Поруч з розвитком математичних, природничих, мовних умінь і навичок дітей, соціальні навички є однією із головних навичок, які набуває дитина через поступове усвідомлення у процесі спілкування з однолітками і дорослими. Діти вчаться соціальної взаємодії з однолітками в дитячому колективі, як в дошкільному закладі, так і за його межами, а також з дорослими, які мають авторитет у дитини або оточують її. Це такі дорослі, як вихователі, батьки та інші. Цей процес має складну енергетичну динаміку, навіть у ранньому віці, яка зберігається протягом усього дошкільного, шкільного життя дитини і поступово переходить у доросле життя на робочі місця. Тож я вам пропоную три завдання, які, на мою думку, будуть чудовим способом прищепити дітям хороші соціальні навички у веселій і безтурботливій формі.
Завдання перше. Не скаржитися протягом тижня. Під час виконання цього завдання необхідно дотримуватися таких принципів: не критикувати, не засуджувати і не скаржитися. Це завдання здатне суттєво змінити життя ваших дітей у кращий бік. Скаржитись – це погана звичка, якої можна позбутися. Мета цього завдання – не скаржитися ні на що протягом, наприклад, тижня або іншої одиниці часу, яку ви оберете разом зі своєю дитиною, враховуючи її вік.
Виконуйте це завдання з дитиною покроково. Крок перший. Виготовте для своєї дитини власний браслет, який ви назвете умовно «без скарг». Його дизайн може виглядати як завгодно. Крок другий. Нехай дитина вдягне браслет на одне зі своїх зап'ясть і носить його, не знімаючи, протягом того е, часу, який ви обрали з нею. Крок третій. Якщо вона скаржиться, то повинна зняти браслет зі своєї руки і перемістити його на іншу руку. Після того, як дитина це зробить, вона повинна почати відлік часу спочатку. Завдання друге. Розмовляйте про те, що цікаво іншим. Під час виконання цього завдання необхідно, щоб ваша дитина дотримувалася такого принципу. Під час спілкування цікавитися у співрозмовника, це може бути чи дитина, чи будь-яка інша доросла людина, його інтересами. Крок перший. Запросіть у гості до вашої дитини декількох друзів і запропонуйте їм взяти олівці або ручки і аркуш паперу. Крок другий. Попросіть дітей погратися в детективів і з'ясувати, що дійсно цікавить їх партнерів по грі. Крок третій. Через п'ять-десять хвилин відпустіть дітей за столу і попросіть їх знайти інформацію на тему, в яких найбільше зацікавлені їхні партнери. Крок четвертий. Через десять-п'ятнадцять хвилин досліджень поверніть дітей за стіл і нехай вони розмовляють вже зі знанням справи про те, що цікавить їх партнерів по грі. Дозвольте їм краще пізнати один одного та знайти спільні інтереси. Ця вправа є потужним засобом для дітей, яке дозволяє зрозуміти, що за допомогою невеликих зусиль вони можуть побудувати відносини. Завдання третє. Називайте людей, з якими спілкуєтесь, на ім'я протягом певного часу.
Головним принципом цього завдання є те, що діти повинні пам'ятати, що ім'я людини є для неї найсолодшим і найважливішим звуком будь-якою мовою. Занадто часто в розмовах ми звертаємося до інших, використовуючи такі теплі вислови, як «друже», «подруга» або «люба», але майже не використовуємо їх ім'я. У той час, як вони дійсно можуть нести теплоту, адже існує особлива теплота, яку відчуває кожен з нас, коли ми чуємо власне ім'я. Крок перший цього завдання. Скажіть дитині, що під час розмови, коли вона буде спілкуватися з іншими людьми, вона повинна буде починати свою розмову спочатку з імені людини. Другий крок. Попросіть дитину не тільки використовувати імена при спілкуванні зі своїми однолітками чи друзями, а й вступати в розмову з іншими людьми, яких вони знають. Крок третій. Попросіть їх відслідкувати. Перший крок – це імена, і другий крок – це те, скільки разів вони використовують ім'я співрозмовників. Ця весела вправа, яка може здатися навіть безглуздою, є чудовим способом отримати урок, який запам'ятається надовго. Попросіть дітей використовувати імена завжди, коли вони розмовляють з людьми. Це спосіб показати, що вони поважають своїх співрозмовників і визнають їх як особистість.
Ефективне спілкування є однією з найбільш важливих навичок і чинників для взаємин і успішної майбутньої кар'єри. Я сподіваюся, що ці нескладні завдання, які ми щойно розглянули, будуть вам в нагоді. А на сьогодні ми завершуємо нашу зустріч. До побачення!